Сьогодні буде битва титанів. Ось така коптілка з електроплатформою. І така коптілка з терморегулятором, з димогенератором і все подібне. Застелюю на лоток для збору жиру фольгу, так як потім мити я лінуюсь. Так як ця коптілка нова, трошки її прокоптимо димком. Починає трошки диміти, прокопчуватись наше дзеркальце. Ну і з того, що я помітив, тут ми не контролюємо, коли нам давати дим. Тут за допомогою цього регулятора ми даємо дим, коли нам потрібно. Я зазвичай даю його після півгодини, коли постоїть е, продукт. У наше дзеркальце буду я загружати ось таких два куска. Тому спочатку, ну, я думаю, що буде достатньо невеличка така кількість опілок. І акуратно кладемо наш продукт і закриваємо. Робоча температура вісімдесят, ну дев'яносто сто градусів я наберу. Гідрозатвор я не заливаю, тому що він не дратує, він портить продукцію, на мою думку, тому що вологість ця попадає потім, коли вода випаровується, попадає вся всередину, ну і продукт зовсім не такий. Тут трошки, трошки простіше відбувається, але також є свої нюанси. Буду, буду засікати півгодини з моменту, коли я запхав продукт, а потім вже дам дим. Все ж таки прийшлось мені залити цей гідрозатвор, не піднімало температуру, дуже великі шпари і жар тікає. Але нічого, вже набрало температуру, можна вже і збивати. Тут все виставлено так плотнячком, температуру тримає. За півгодини зібралося ось скільки смоли у відстійнику, там, де є димогенератор. Ну, відповідно, в цій коптілці все залишається там. Пройшло півтори години, зараз подивимося, що там в нас коїться всередині. Коптілка номер один. Вах, пах, пах. Запотіло вікно. Піднімаємо коптілку номер два.
Ух, треба вже забирати. Такі були переваги і недоліки різних коптілок різного типу. Ну, якими користуватися, обирати вам. Звісно, там і ціна, і, і тому все подібне. Але для побуту потріб-, можна користуватися і простішою.